На цей світлофор на перехресті Бандери та Севастопольської біля гідропарку частина водіїв не встигає зреагувати. Ми помічаємо, що у більшості випадків перша автівка перетинає пішохідний перехід вже на червоне. Пані Тетяна мешкає поруч та щодня прогулюється тут з дитиною.
Завжди, якщо переключається навіть для пішохода зелене, завжди чогось машини просто пролітають, навіть не звертають уваги. Хоч світло для них є і так само і помаранчеве, і червоне. Вони летять просто, вони тут завжди літають. Правила є, але вони їх не виконують.
Далі на Бандери світлофори теж розраховані на прудкість пішоходів. Доки їм горить зелене світло, автівкам вмикається жовте. Через малу паузу водії ризикують зачепити пішохода. Бандери – друга за значимістю артерія міста, і світлофори налаштовані тут так, аби уникнути заторів, пояснює керівниця профільної служби.
Там якби не бачила ніякої проблеми. Всі світлофори запрограмовані згідно Д С Т У, згідно тих паспортних даних з моменту встановлення світлофорного об'єкта. І для пішохода там достатньо. Цей світлофорний об'єкт визивний, він із кнопкою перемикання зеленого сигналу для пішоходів. Жовтий, я, наприклад, знаю, згідно Д С Т У три-чотири секунди.
Ситуацією ми поцікавилися з нагоди Міжнародного дня світлофора, який припадає на п'яте серпня. Цим об'єктом на перехресті Соборної і Петра Могили у службі пишаються найбільше. Він автоматично регулює інтервал перемикання залежно від трафіку.
Встановлений ще в кінці дві тисячі двадцятого року. Це розумний світлофор, який підключений до автоматизованої системи. Є датчики, є відеодетектори, які контролюють потік транспорту і дають можливість пріоритету, де більший потік транспорту.
Водій Петро Борейчук у довоєнний час робив десятки поїздок по місту за день. Він каже, що в порівнянні з іншими містами у Рівному є над чим попрацювати, зокрема на перехрестях в центрі.
Замінити на двохсторонні, щоб було видно водіям і з одної, і з другої сторони, але це все з часом. Як спускаєшся від е, е, міської ради зверху від собору, е, направо можна було повертати, наліво, так, власне, перепрошую. Коли е, люди е, хочуть повернути, їм потрібно повертати праворуч, ставати в ряд. Ну, це якби ускладнює трошки і може створити Д Т П.
Зараз у місті шістдесят світлофорів, два взяли на баланс цьогоріч.
В цьому році дуже великий об'єм роботи був проведений, в рамках, особливо в рамках поточного ремонту. Це, наприклад, заміна кабельної мережі на десяти світлофорних об'єктів було проведено повністю. По можливості замінюємо світлофорні секції, які виходять уже на сьогоднішній день із ладу. В цьому році було на чотирьох об'єктах замінено нові суча-, було встановлено нові сучасні контролери.
Володимир Струс, Микола Штемпель, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.